Вітаю всіх, шановні колеги, я В'ячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Зараз у нас субота, зараз у нас шістнадцяте вересня. Давайте розглянемо перспективу руху ціни по валютних парах мажорах на наступний торговий тиждень. Зверніть увагу, це у нас буде з вісімнадцятого по двадцять друге вересня. І таким чином ми розпочинаємо з валютної пари евро-долар, таймфрейм аш чотири. Що ми бачимо? Ми бачимо, що минулого тижня ціна тестувала рівень підтримки. Ось цей рівень підтримки сформований на відмітці один нуль шість двадцять дев'ять. Це, так, зараз точніше поставлю. Це дуже важливий рівень. один нуль шість тридцять дев'ять. Так, і сформувала нам на минулому тижні ось цей рівень супротиву один нуль сім шістдесят дев'ять. Два дуже важливих рівня. На наступний тиждень вони важливі як цілі для короткострокової торгівлі. Але для середньострокової торгівлі саме ці рівні являються необхідною умовою для початку корекції або довгострокової корекції вниз, або середньострокової корекції вверх. Якщо ми побудуємо дві трендових лінії, для ось цього спадаючого тренду ось тут і ось тут, ми бачимо, що ціна знаходиться під обома трендовими лініями, короткостроковою, середньостроковою. Тому серйозний рух розглядати як корекційний рух будемо лише після пробою обох трендових ліній. І після того пробили трендові лінії, нам треба побачити high-low з однієї сторони від пробитих трендових ліній. І потім, поки ціна знаходиться тут, якщо є умова того, що high-low буде знаходитись з однієї сторони від пробитої трендової лінії, ми можемо поставити відкладений ордер ось тут, на відмітці, де буде сформований high. І тоді у нас буде сформований сигнал розвороту тренду по методу Спірандео один, два, три для середньострокового корекційного руху. Але подивіться, будь ласка, якщо ми будемо розглядати довгострокову перспективу, у нас тут теж щось, теж щось є. Дивіться, пробита трендова лінія. Пробили її, сформували low, але хай іще під трендову лінію не формували. І ось цей середньостроковий сигнал для руху вверх є необхідним елементом для формування довгострокового сигналу, розвороту довгострокового тренду. Тобто корекція, яку ми плануємо в середньостроці побачити, ми чекаємо як необхідний елемент, як необхідну субструктуру для торгівлі в майбутньому довгострокового розвороту вниз. Побачимо, чим все закінчиться. На даний момент, на понеділок, нас цікавить саме ось ці два рівня, як цілі один нуль шість тридцять п'ять, один нуль сім шістдесят дев'ять. І саме пробій цих рівнів дозволить нам відслідковувати формування середньострокового сигналу для корекції середньострокової або продовження трендового руху. Якщо цей трендовий рух продовжиться, дивіться, куди можна буде торгувати. Ось, ось найближча ціль. Ось вона, це рівень. Зараз відкоректую.
Покажу більш детально. один нуль п'ять сімнадцять. Сюди можуть рухати ціну у випадку, якщо в понеділок пробивається рівень один нуль шість тридцять п'ять. Найближча ціль один нуль п'ять сімдесят, о, сімнадцять. Таким чином, у нас ось ці два рівня показують середньострокову і довгострокову перспективу руху ціни. Короткострокова перспектива – це рух внутрі ось цього діапазону, сформованого рівнями один нуль шість тридцять п'ять і один нуль сім шістдесят дев'ять. Самі учасники ринку розділили нам перспективу руху на понеділок і на наступний торговий тиждень. Так, з цим інструментом ми закінчили. Тепер починаємо з валютною парою фунт-долар. Що ми бачимо? Так само розвивається зростаючий тренд. Ми дивимось, бачимо, ось він. Можемо побудувати зростаючу трендову лінію, вона пробита. У нас розвивається середньострокове спадаюче трендове, трендовий рух. Ми бачимо, що ми можемо побудувати не одну, а як і у випадку з валютною парою евро-долар, дві трендових лінії. І ми бачимо, що у нас ціна знаходиться під всіма трендовими лініями. Це означає, що рух вниз, спадаючий тренд у нас в перспективі. Куди? Зверніть увагу, у нас є точка, по якій ми будуємо трендову лінію. Це злам середньострокової довгострокової тенденції. До неї ще ціна може падати. Ціна зараз застила в моменті на відмітці один двадцять три сімдесят вісім. Ціль один двадцять три нуль сім. Тобто в понеділок ще є перспективи для падіння. Зверніть увагу, падіння на сімдесят пунктів. Чому б і ні? Є важливий рівень. Це рівень цільовий на понеділок, але також у нас сформували на тому тижні цільовий рівень, рівень супротиву. Тут у нас відбудеться злам тенденцій, тут у нас буде злам тенденцій, але це буде злам довгострокової тенденції, а це буде злам короткострокової тенденції. Злам середньострокової тенденції буде вище. Ось, будь ласка, ми визначили для вас, для нас ціновий діапазон, який цікавий на понеділок. Це цілі один двадцять три нуль сім, один двадцять п'ять сорок шість. Навіть на першу половину наступного тижня це цілі дуже актуальні. Пробій одного рівня нам покаже те, що у нас учасники ринку готові формувати корекцію. Ми будемо тоді очікувати формування моделі розвороту тренду по методу Спірандео один, два, три. Ситуація аналогічна. Поки ціна буде тестувати трендову лінію, можемо поставити відкладений ордер. Якщо low буде сформований над трендову лінію, супер. Торгуємо цей, цей виступ, цей хай. Якщо ціна опуститься нижче, сигнала не буде.
Так, це що стосується корекції вгору. Але дивіться, тут структура, субструктура рухається вниз. І пробій ось цього рівня дозволить нам розпочати набір позицій уже аж сюди, ось до наступного цільового рівня. Це вже занадто низько. Тому дивимось уважно. Нам повинні на наступному тижні, якщо пробивають рівень один двадцять три нуль сім, повинні дати консервативний сигнал. Без нього торгувати таку відстань немає сенсу. Це може бути ложний пробій рівня і підуть вгору. Тому нам необхідний консервативний сигнал, щоб впевнено торгувати до наступного цільового рівня. Таким чином, на наступний торговий тиждень, на наступну, на наступний понеділок у нас є ось цей ціновий діапазон. Ось він. Від low на відмітці один двадцять три нуль сім до high на відмітці один двадцять п'ять сорок шість. Будемо короткостроково торгувати до цих рівнів. Але середньостроково і довгостроково ці рівні будуть умовами для торгівлі середньострок вгору і довгострок вниз. Побачимо, чим це все закінчиться. Про всяк випадок ми розуміємо, що у нас короткостроково і середньостроково спадаючий тренд не поломаний, тому пріоритет все ж таки падіння. Цілі у нас є. Ось таким чином, тільки пробій найближчих корекційних рівнів дасть нам змогу торгувати вгору. Ось таким чином, з валютною парою фунт-долар ми закінчили. Переходимо до валютної пари американський долар єна. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас розвивається зростаючий тренд. Найближча трендова лінія у нас побудована ось так. По відміткам сто тридцять вісім нуль сім та ось тут, нехай буде ось цей рівень, сто сорок чотири тридцять дев'ять. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ціна дійшла до зони продавця. Що таке зона продавця? Це та зона, де у нас набирали позиції і одні, і інші, флетова зона. Але, зверніть увагу, зібрали стоп-лоси лише у покупців. Ось наші рівні супротиву. Ось наша зона продавця. Основні цілі ми бачимо на таймфреймі аш чотири на наступний тиждень над ціною. Зараз озвучу. Ось вони знаходяться на відмітках сто сорок вісім сімдесят вісім, сто сорок дев'ять сімдесят три, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один дев'яносто два. Ось таким чином бачимо все, що відбувається. Бачимо цільові рівні. Ми бачимо, що ціна поки що зупинилась біля одного із важливих рівнів сто сорок вісім сімдесят вісім. Коли ж торгувати нам спадаючий тренд? Спадаючий тренд нам можна торгувати корекцію, якщо вона дасть, якщо ціна дасть нам, якщо учасники ринку дадуть корекцію. Ми зможемо лише після оновлення хоч якогось low. Найближчий low сто сорок п'ять вісімдесят чотири.
Але впевненіше ми можемо торгувати ось цей low. Якщо нам дадуть оновлення і цього low сто сорок чотири сорок, тоді ми розуміємо, що вже умови для торгівлі вниз, для певного корекційного руху, для впевненого корекційного руху буде набагато більше. У нас буде пробій трендової лінії, нам зможуть сформувати субструктуру спадаючу, зростаючу і сформують середньостроковий рух. High, low, high. Отут ми будемо вже впевнено торгувати нормальними об'ємами до основної цілі, до початку субструктури руху вгору. Ось сюди сто тридцять сім двадцять шість. Так, наступна валютна пара. Американський долар, швейцарський франк. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є high, low, high, low, high, low. Ідуть на формування high. Відпрацювали одну із основних цілей. Початок імпульсу. Давайте ось тут відмітимо. Ось тут початок імпульсу нуль точка вісімдесят дев'ять дев'яносто вісім. Але дивіться, субструктура спадаюча, зростаюча, спадаюча, зростаюча, спадаюча, зростаюча. Зараз ціна зупинилась на хаях. Біля важливого рівня. Можливо, ми побачимо розворот тренду і рух вниз. Наступну субструктуру вниз. Тому будемо уважними і відмітимо цільові рівні для короткострокової перспективи. Нас цікавить рівень підтримки ось тут нуль вісімдесят п'ять п'ятдесят чотири і рівень супротива ось тут. Це попередня субструктура. Зверніть увагу, початок і завершення. Люба субструктура – це структура молодшого таймфрейму, тобто на аш один це тренд. На аш чотири це просто рух в одному напрямку. Зверніть увагу, що любий тренд у нас починається з моделі розвороту, закінчується моделлю розвороту. Зараз досягли одної з основних цілей. Тому на понеділок у нас є дві, три цілі. Два рівня супротиву, один рівень підтримки. Дуже важливі рівні, які ціна буде на наступному тижні враховувати в своїх рухах. Дивіться, що ми можемо сказати. Пробій ось цього рівня супротиву додасть нам шансів для розвитку, розвитку цього зростаючого тренду, але лише до відмітки один, прошу вибачення, нуль дев'яносто один сорок чотири. Далі поки що ні. І то найімовірніше ми зможемо побачити рух ціни вниз. Корекції майже тут не було. Ми бачимо повзучий рух вгору. Це говорить про те, що у нас тут немає крупного гравця. Крупні гравці дають шикарні імпульси. Тут ніяких імпульсів від двадцять п'ятого іюля не відбувалося, тому, можливо, від цього рівня ми побачимо відбій. Коли можна торгувати корекцію вниз? Звісно, коли у нас щось оновлять. Ми бачимо найближчий low Відмітка нуль вісімдесят вісім дев'яносто три. Пробій цього рівня дозволить нам починати набір позицій. Тобто ми зможемо побачити формування нового low. Це буде субструктура. Якщо дадуть нам хай без оновлення попереднього, ось тут ми вже будемо торгувати вниз. Цілі в нас вже є. Це середньострокова перспектива на наступний тиждень. Є два рівня. нуль вісімдесят вісім дев'яносто три, нуль вісімдесят дев'ять дев'яносто вісім. Що відбувається в межах цього цінового діапазону, це короткострок. Що відбувається на пробій цього діапазону, а тут ще треба позначити і хай, вони теж важливі. Ціновий діапазон, бачите, зона супротиву. Що відбувається на пробій цього діапазону, це вже середньострокова перспектива. Ось таким чином. Тепер переходимо до наступного інструменту, це американський долар, канадський долар. Знову таймфрейм аш чотири. По факту ми бачимо спадаючий тренд, зростаючий тренд. По факту ми бачимо, що пробили ключовий хай. Але нас цікавить ціновий діапазон на наступний тиждень. Ось ми бачимо low. Дивіться, як він сформований. Його сформували, але потім тестували буквально в кінці цього тижня. один тридцять чотири вісімдесят п'ять. І є хай. Ось наш хай. Це межі короткострокової перспективи. Відмітки один тридцять чотири вісімдесят п'ять і один тридцять шість вісімдесят вісім. Ми бачимо, що пробій цінового діапазону дозволить нам торгувати до зон покупця, до зони продавця. Ми бачимо, що ціна вже зайшла в зону продавця, тому на, у нас є ключові цільові рівні супротиву. Ось цей раз, один тридцять вісім нуль сім і ось цей два. Ось цей один тридцять вісім, давайте точно поставлю. один тридцять вісім шістдесят один. Це цілі. Що буде, якщо пробивається рівень підтримки один тридцять чотири вісімдесят п'ять? Ми можемо розраховувати на рух сюди. Ключовий low один тридцять три сімдесят п'ять, а можливо і ще нижче. Ось так. Ось так ми визначили з вами основні цільові рівні руху ціни вниз і руху ціни вгору відносно ось цього цінового діапазону. Короткострок я буду розглядати в своєму основному каналі, в своєму сигнальному каналі, пробій цінового діапазону, пробій накопичення. На даний момент ми бачимо стартовий ціновий діапазон для середньостроку і основні цілі. Наступний торговий інструмент – це австралійський долар, американський долар. Також ми бачимо, що нам сформували ціновий діапазон від low, сформованого на відмітці. Зараз, секундочку.
Ось так. один, прошу вибачення, нуль шістдесят три шістдесят. І ось тут хай нуль шістдесят п'ять двадцять вісім. Ми бачимо, що тут у нас іде накопичення. Один тренд, другий тренд, третій тренд. І без оновлення high, без оновлення low. Тому пробій цього цінового діапазону дозволить ціні дуже жваво рухатись або в одному, або в іншому напрямку. Чому я кажу або-або? Ніхто не знає, в якому напрямку піде ціна. Якщо хтось стверджує, що з високим відсотком піде ціна в одному напрямку, він, м'яко кажучи, лукавить. Не буває впевненості в тому, куди піде ціна. Є умови для торгівлі. Виконання умов дає нам більшу вірогідність, імовірність руху. Але впевнено казати, що ціна піде в тому чи в іншому напрямку, ніколи неможливо. Тому оцінюємо лише умови для руху і оцінюємо лише імовірність руху ціни по певному інструменту. І так, дивіться, ось наш стартовий ціновий діапазон, найближчі рівні супротиву, найближчі рівні підтримки. Пробій цінового діапазону формує нам певні умови для торгівлі, корекційного руху вгору або продовження ось цього спадаючого тренду. І так, пробій цього діапазону, там, де у нас іде накопичення, дозволить нам торгувати до найближчих рівнів підтримки або рівнів супротиву. І так, ми можемо чекати як агресивний сигнал, це безпосередньо пробій рівня, або консервативний сигнал, пробій рівня, плюс наступне закріплення ціни за даним пробоєм. Наступний торговий інструмент – це еврофунт. Дивіться, що у нас відбувається. Трикутник сходження. У нас немає оновлення high, немає оновлення low. Накопичення. Це слабка модель накопичення. Чому? Я це розповідаю на своїх заняттях. Але ми розуміємо, що тут на даному інтервалі руху ціни немає оновлення high, немає оновлення low. Це говорить про те, що всі тихенько набирають свої позиції і сидять без тейк-профітів, сидять без стоп-лосів. Потім ми побачимо рух на пробій цього накопичення. І швидше за все ми побачимо повернення ціни. Давайте ось так зображу своє міркування. Можуть пробити один із рівнів по ширині цього діапазону, але з високою імовірністю можуть повернутися до центру цього трикутника, і тільки потім може піти трендовий рух. Тому я й кажу, це слабка модель накопичення. Чому? Я дуже детально пояснюю це все на своїх заняттях. Кому цікаво, заходьте до мене в Telegram, Я буду з вами спілкуватись. Таким чином, бачимо середньострокову перспективу і по валютній парі евро-фунт. На даний момент у мене все. На наступний торговий тиждень ми розібрали сім торгових інструментів. Дякую всім за увагу. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей.